Де річка Тиса шумно протікає, де хвилі аж під нересе несе, там славиться і буйно розквітає, там мальовниче місто Тячів є.
Місто Тячів Закарпатської області подарував радість спілкування для учасників та гостей 11-го панєвропейського фестивалю «День Дунаю». Учні Тячівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Гренджі Донського у своєму виступі також закликали бути активними для чистого Дунаю. Адже в Дунай впадає найбільша водна артерія нашого краю – річка Тиса. Вона його найбільша ліва притока. По Тисі поблизу Тячева проходить кордон України з Румунією. Всього ж Закарпаттям Тиса тече 246 кілометрів.
Ріки треба берегти. Чому ріки треба берегти?
Чим чистіша річка, тим краща екологія і красивіша рідна природа.
Що рідна Тиса, річечка прозора і стрімка, куди несеш водичечку зі свого потічка? Ти набуваєш силою всі гори і ліси, чи стала чарівницею зеленої краси.
Дощ, який періодично нагадував про себе, зовсім не засмучував учасників свята, а навпаки, розсіювався у кольорах веселки за допомогою танцю.
Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
У святковому концерті взяв участь і дитячий колектив з Румунії.
Відзначенню Міжнародного дня Дунаю передувала природоохоронна акція між освітньо-виховними закладами Закарпатської області зі збору пет-пляшок. Всього було зібрано 700 кілограмів пластикових скарбів. На святі команди шкіл за активну участь у цьому конкурсі нагороджувались грамотами та цінними подарунками. Найбільше назбирали пластику 233 кілограмів учні Руськополівської школи.
Вітаємо переможця.
Також організатори свята подарували місту Тячів контейнери для петвідходів. В рамках природоохоронного свята діти розважались за допомогою гри «Мандруємо Тисою до Дунаю та Чорного моря», куди він впадає і проходить шлях близько 3000 кілометрів. Підсумку команди складали карту із 8 клаптиків, кожен з яких школярі діставали, пройшовши квести, де показували свої природничі знання. Приміром, за рухами відгадували слова, за картинками риб. Також діти пояснювали дослід, чому у склянках гасне свічка і піднімається рідина.
Тиск, знаєте таке? Казав? Казав, все. Казав, казав, все, молодець.
Захоплюючи, юні художники відтворювали місцеву фауну на обличчях учасників команд. Яка команда перша пройде всі квести і складе карту, та і перемогла. Майже всі команди впорались із цим завданням.
Ми представляємо команду «Зоенс» із Ужгорода і хочу сказати, що на моїй команді сподобалося завдання на моєму лиці. Двоє людей за одну хвилину мали намалювати звірятко, яке живе в Закарпатті, в закарпатських лісах.
Ну, я не можу вгадати, можливо, яке звірятко живе. Судячи по кольору, так, лисичка, так?
Да.
Крім того, представники кожної з команд долучилися до розфарбовування унікального муралу, доповнюючи низ картини яскравими елементами. На завершення свята Дня Дунаю відбувся перегляд заздалегідь поданих відеороликів на тему «Моє життя і Тиса». Майже в кожному з них діти засуджують засмічення річки і хочуть, щоб вона була чиста, а отже здорова.
Що необхідно робити, щоб наша річка була здорова?
Не потрібно смітити. Наприклад, коли ми виходимо десь на річку відпочивати, потрібно забирати за собою сміття, тому що це сміття воно залишиться там, і якщо ти його не прибереш, ніхто його не прибере.
Чи необхідні такі акції для дітей і чим вони корисні?
Так, для дітей, звичайно, потрібні ці акції, адже вони несуть велику користь. Тобто в ці акції закликають зберігати природу і довкілля.
І ось довгоочікувана урочиста мить нагородження призерів статуетками «Аква Оскар», які вручали представники Європейського Союзу в Україні, Міністерства екології та природних ресурсів України і спонсори. Першість в категорії «Наймолодші» виборов Петро Ковач із Тячева.
Я думаю, що ролик мій зайняв перше місце, тому що я з братом прибирали там сміття. І я дуже радий, що я зайняв перше місце і що я брав участь у цьому конкурсі. І тепер я думаю, що більше людина не буде смітити річку і природу.
Серед старших переможцем став Денис Савченко. Аква Оскар глядацьких симпатій дістала тячівка Аліна Рак. Над роликом Алінки працювала вся родина.
Мама, бабка і тітка допомагали робити.
Що ти хотіла показати своїм роликом?
Що не можна забруднювати природу.
Трішки образливо дітям з інших регіонів Закарпаття, які теж активно взяли участь у конкурсі селфі-відео, проте не були відзначені навіть просто грамотами. Але ж не дарма кажуть, головне не перемога, а участь.
Триває у дитячому таборі «Експлорер», що означає «дослідник», відпочинок для дівчаток і хлопчиків від 6 до 14 років. Організатори подбали про захоплюючі та веселі канікули. Оскільки назва табору англійська, то і вивченню цієї мови приділяється значна увага.
Вивчаю англійську мову добре і мені не складно.
Багато дітей відпочивають та оздоровлюються тут не вперше. Вони охоче розповідають про найулюбленіші захоплення у таборі.
У цьому таборі є дуже багато цікавого. Наприклад, мій улюблений час – це гуртки. Коли гуртки діти можуть зайнятися своїм хобі. Хтось може помалювати, хтось пограти в футбол, баскетбол, інші спортивні ігри.
Є про що розповісти. Гарних вражень багато. З ними охоче діляться юні відпочивальники.
У нас в таборі є зазначений час, коли ми ходимо в ліс. Ми перед обідом кожен день ходимо в ліс. Але якщо погана погода, то ми залишаємось тут і в нас буде якась цікава вікторина або ще щось.
Дівчатка й хлопчики здійснюють цікаві екскурсії, прогулянки в ліс, не забувають і про спортивні ігри.
Я найбільш відвідую баскетбол. Також я відвідував театральний гурток і на наступний день грав у біблійній історії. Я виконував роль Ноя, пам'ятаю.
І старші, і найменшенькі люблять виготовляти своїми руками різні вироби.
Тут мені дуже подобається. Я хожу на гурток «Умілі ручки». І я на умілих ручках Вот такий от брелочок.
Чи важко тобі було робити цей брелочок?
Не дуже. Мені допомагала із самого табора учительниця.
Відрадно, що табір може похвалитися своїми наставниками.
Мені сподобалось цього року більше, тому що минулого року тоді були теж цікаві вожаті, але цього року вони іще кращі і цікавіші.
Полюбляють тут і бадьорі веселі танці. Наприкінці другої зміни відбулося шоу «Талант». Найактивніші дітки і тут були невгамовними. А за активність протягом табірної зміни чимало розумних і кмітливців отримали дипломи.
Полюбляю танці. Тут також є гурток танців, і я на нього ходжу.
Чим тобі подобаються танці?
Тим, що я в них можу бути собою.
Тут розуміють, що діти повинні всебічно розвиватись. Разом з іноземними мовами, що подаються в різних ігрових формах, тут вивчають відомості про країни світу.
Ну, крім танців, мені ще найбільше запам'яталось те, як коли ми були на туризмі, то сьогодні було, розказували були про Єгипет.
На шоу «Талант» Владислав Зимомрі відзначився добрим знанням географії. Він без заминки називав столиці різних держав.
Столиця Монголії Улан-Батор. Столиця Саудівської Аравії. Столиця Саудівської Аравії Ель-Ріад. Столиця Пакистану. Столиця Пакистану Ісламабад.
Не забули на шоу талантів і про пісні. Вони звучали українською та англійською мовами.
А ти, мила, скажи в отвіт, дивись, яка чудова ніч, весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все.
А потрапити сюди діти хочуть тому, що тут їм усе до вподоби.
Я буду споминати цей лагерь і можливо, прийду наступного разу теж.
Мне очень нравится в этом лагере. Мне нравятся гуртки, їжа. Все мені тут нравится.
І найбільше тішить те, що хлопцям до душі імпонує спорт, якому тут приділяють чільне місце. А ще нові знайомства, на що так багате табірне життя. Наші юні співрозмовники охоче дають інтерв'ю.
Навчився грати в волейбол намного краще і завів багато нових друзів. Ну і Чуть спорт теж підняв, бо присідати приходилось деколи.
Більше з гуртків мені сподобався настільний теніс, тому що я знайшов там одного свого друга. Це вожатий, його звуть Алекс.
У таборі створено всі умови для дітей, цікаві гойдалки, спрямовані на подальший фізичний розвиток дитини. Вони розроблені та сконструйовані працівниками табору для кращого балансування організму, що передбачено педагогічною системою першої італійської жінки-лікаря-педагога Марії Монтессорі. Чим унікальний цьогорічний літній сезон?
В цьому році в нас такий комплексний підхід до проведення таборів. Дітки в нас і оздоровлюються, і відпочивають, і навчаються. І дуже у нас багато місцевих волонтерів, які в минулому були у нас якраз всі в таборах. Вони вже виросли, стали дорослими, і сьогодні вони вже займаються дітками молодшими.
Ось так дзвенить літо на одній з околиць обласного центру. Насолоджуйтесь цим прекрасним часом і ви, бо в кожного є можливість проявити себе і розкритися в творчому плані. Тож хай щастить!